У Рівному троє іноземців вимагали у жителя обласного центру 10 тисяч доларів. Тортури були не лише на словах. 28-річному рівнянину ввели ін'єкцію з невідомою речовиною. Сказали, що дадуть протиотруту, коли той принесе гроші. Чоловік, перш ніж віддати кошти, звернувся у правоохоронні органи.
До УБОЗ МВС України в Рівненській області звернувся 28-річний житель міста Рівна про те, що троє невідомих йому громадян вимагають в нього кошти в розмірі 10 тисяч американських доларів за розблокування ним сайта комп'ютерного, який він перед тим розробляв.
Зловмисників затримали при виїзді з Рівного біля однієї із заправних станцій. Все відбулося під час передачі їм 80 тисяч гривень. Вимагачі їхали автомобілем «Форд». У салоні знаходилось троє росіян віком від 25 до 27 років. Відомо, що один з них – професійний спортсмен. За фактом вимагання відкрите кримінальне провадження.
При них було вилучено предмет, схожий на пістолет, грошові кошти, які вони вимагали. Вказані громадяни затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і на даний час вирішується питання про обрання відносно них запобіжного заходу.
А біля торгового центру на вулиці Чорновола, що у Рівному, затримали ще одного росіянина. Він безпідставно вимагав у 42-річної рівнянки 2000 умовних одиниць. За що – в УБОЗі поки не кажуть.
При передачі потерпілою коштів був затриманий громадянин Росії, 45-річний житель Дагестана. Значить, як в ході проведення перевірки встановлено, що вказаний громадянин раніше мав на території Росії проблеми з законом, а саме був засуджений за умисне вбивство.
Наразі чоловік затриманий, у нього вилучені кошти. Крім того, правоохоронці встановлюють законність його перебування на території України.